І так, Ігор Валерійович Коломойський підкинув багато цікавої інформації. Ну, по-перше, за його словами, криптогаманцем Міндіча був вже покійний Ганіч. Просто нагадаю, що криптобізнесмена Ганіча цього жовтня у власному авто в Києві знайшли з простреленою головою. Офіційна версія – самогубство. По-друге, Коломойський підкреслює, що Міндіч – це лише чорт, який працював у нього там, ну, секретуткою буквально. Принеси, подай, уйди, не мешай, говорить так. Тобто він точно не голова мафії. Ось цитую Валерича: он в школе не учился, какой Енергоатом. Ну. Тобто Ігор Валерійович вже практично прямо каже, що за Карлсоном стоять його товариші, які контролювали всі ці процеси. Адже операції такого масштабу в оборонці, енергетиці тощо без надпотужної криші неможливі, це й дураку зрозуміло. Також Коломойський заявив, що генералісімуса Наполеона скоро не буде. Ну це він про свого протеже, пана Зеленського, який у дві тисячі дванадцятому році там зіграв в Роскіно Бонапарта. До речі, зверніть увагу на добрий настрій олігарха, який за останні два з половиною роки під слідством нічого подібного не видавав. А тут бац!